Виконуємо номер один крапка два із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Назвіть пари протилежних сторін трикутника Е, Ж, О, Р, малюнок один крапка сім. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Пари сусідніх сторін. Назвіть пари сусідніх вершин цього чотирикутника, пари протилежних вершин. Сусідні сторони або суміжні мають спільну вершину, протилежні спільної вершини не мають. Тому протилежні сторони у нас Е, Ж і О, Р та Ж, О і Е, Р. Далі сусідні сторони Е, Ж і Е, Р, Р, Е і Р, О, О, Ж і О, Р, і Ж, Е і Ж, О. Пари сусідніх вершин Е, Ж, Ж, О, О, Р і Р, Е. Пари протилежних вершин Е, О і Ж, Р. Запишемо це. Протилежні сторони у нас Е, Ж і О, Р та Ж, О і Е, Р. Далі сусідні сторони Е, Ж і Е, Р. Далі Р, Е і Р, О, О, Р і О, Ж. Крапка з комою і Ж, О і Ж, Е. Далі сусідні вершини. Сусідні вершини. Ж і О, О і Р, Р і Е та Е і Ж. Протилежні вершини.
Ж і Р та Е і О. Номер один крапка два із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс виконано.